Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною Андрій Странніков, це голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Доброго дня.
Доброго дня.
А тема розмови нашої про те, що Київська міська рада буде перерозподіляти 1 мільярд гривень з місцевого бюджету на програму соціально-економічного розвитку. Ми хочемо поцікавитися, куди і на що підуть ці гроші, як їх можна там контролювати, що зміниться на 1 мільярд гривень. Будь ласка.
Зрозуміло. Ну, власне кажучи, це Київська міська рада вже зробила в минулого четверга на сесії Київради. Мільярд гривень у нас пішло, не весь мільярд пішов на програму соціально-економічного розвитку, а ми просто говоримо про те, що десь приблизно 1 мільярд гривень, який зараз у нас утворився в результаті різних шляхів економії, оптимізації структур, тобто намаганням більш ефективно використати кошти, боротьби з корупцією, прикриття багатьох тіньових схем. Зараз, в принципі, з'явилася можливість оцей мільярд гривень пустити фактично на розвиток міста. Київ почав переходити від, от знаєте, практики латання дірок, тому що, чесно кажучи, рік тому ми отримали місто, ну, в достатньо такому складному становищі, в першу чергу фінансово. Зараз ми переходимо вже від латання дірок, справді, до якихось уже більше розвитку інфраструктурних проєктів. То от 700 мільйонів, справді, із цього мільярда пішло на капітальні видатки, тобто на інфраструктурні проекти, на будівництво, на реконструкцію, на капітальні ремонти, тобто те, що можна побачити от своїми очима, що називається.
А взагалі є програма, так, соціально-економічного розвитку?
Безумовно, ми її прийняли ще 28 січня, коли приймали бюджет. Тобто тоді в цій програмі було 1 мільярд 600 мільйонів. Зараз, відповідно додавши ці 700 мільйонів, ми маємо вже там майже на 2 мільярди 400 мільйонів програму соціально-економічного розвитку.
А які тут там є пункти соціально-економічного розвитку? Там перший, другий, третій, четвертий, як там?
В програмі соціально-економічного розвитку вкладаються ті об'єкти, які або це є або об'єкти будівництва, або об'єкти реконструкції, тобто об'єкти, куди вкладаються капітальні видатки. Те, що спрямовується на розвиток. Це, умовно кажучи, будівництво там шкіл, лікарень, житлових будинків, якщо це там, наприклад, соціальне житло, це реконструкція шляхів, це перекладка мереж, це різні-різні речі такого капітального характеру, які от справді можна побачити. І от якщо говорити про ці 700 мільйонів, які ми зараз перерозподілили і додатково дали на програму, то із них 100, 150 мільйонів пішло На капітальний ремонт міжквартальних проїздів. Незабаром має розпочатися ось таке, знаєте, масове латання, уже навіть не латання, фактично перекладка оцих міжквартальних проїздів, тому що вони в абсолютно жахливому стані.
Міжквартальний проїзд – це що?
Це ось заїзди у двори, можемо їх так назвати.
Я знаю, що там, ну, дірки на дорогах латали, здається, перед якимись виборами у нас на Нивках їде машина там з, ну, сумішю, яка там з асфальтною, і на ній сидить фотокореспондент, який все фіксує. І я кажу: хлопці, а заїдьте от сюди 3 метри. Заїзд у двір,
Угу.
дві величезні ями. Ні, ми не можемо. У нас розпорядження ті.
Так, і вони формально праві. Чому? Тому що різні оці от шляхи, це для нас, от, ну, скажімо так, для рядового мешканця, ну, здається, що це все однаково.
Ну так.
Але от вулиці перебувають на балансі одної організації, це Автодор, заїзди у двори – це на балансі іншої організації, це, як правило, житлово-комунальні оці, от, ну, грубо кажучи, ЖЕКи. І тому вони відносяться до різних от, саме організацій, і різні кошти за різними статтями на них використовуються.
А це правильно, так? Ну, так хтось вирішив і так.
Ну, так вирішено було давно, так вирішено було насправді ще, знаєте, от що справді Автодор, у нього на балансі саме магістралі, саме вулиці, як то кажуть, а уже все, що стосується дворів, це територія ЖЕКівська, тобто це територія, яка перебуває на балансі житлово-комунальної якоїсь організації. Але зараз якраз ми і хочемо трошечки вирівняти, щоб справді для людини от, не виникало навіть таких питань, чому тут от зроблена, наприклад, красива магістраль, а на 3 метри в бік уже є проблема.
І тут.
Саме для цього і були виділені зараз додаткові кошти, 150 мільйонів, які якраз спрямовані на те, щоб, ну, максимально от стерти оцю різницю між магістралями і дворами.
А які строки? Це до осені буде зроблено, до початку серпня, до 24 серпня, до Дня Незалежності?
Максимально, дивіться, є певні графіки, є певні поадресні переліки, це близько 500 адрес, тобто вони збиралися відповідно по всьому місту, по всіх районах, і оці адреси будуть лататися, скажімо так, в першу чергу. Поадресний перелік буде затверджений розпорядженням міської адміністрації. Терміни, ну, у всіх по-різному, тому що техніка одночасно не може залатати все. Ясно, що будуть там певні етапи, але я думаю, що до осені, ну, як мінімум до настання холодів, коли вже, скажімо так, буде не дуже зручно асфальтувати, от до того часу все буде зроблено.
Добре, міжквартальні проїзди.
Так.
Розібралися. Що ще? Що може киянин побачити там?
А що може киян побачити? Новий швидкісний трамвай. 105 мільйонів на закупівлю нових вагонів абсолютно європейського такого зразка з низькою підлогою для людей з особливими потребами. І такі от трамваї, які ви можете бачити у Львові, наприклад, зараз уже, або десь в якомусь європейському місті. Тобто Ми говоримо про те, що особливо по лінії швидкісного трамваю зараз будуть оці от п'ятисекційні такі, які будуть перевозити одночасно достатньо велику кількість людей. Таке от своєрідне, ми його вже назвали метро на Борщагівку, тому що насправді воно вже А, буде багато людей одночасно перевозити, Б, відповідати європейським зразкам, і В, якраз бути пристосовано для людей з особливими потребами. Тобто це те, що можна буде безумовно побачити.
Сам шлях, напрямок станції, все залишиться так, як є.
Безумовно.
Змінять тільки рухомий склад.
Вагони, рухомий склад, але відповідно і швидкість цього рухомого складу буде вже інша, тому що це будуть вже зовсім інші. Це вже, розумієте, місто має змінюватися справді в напрямку європейському. Тобто ми повинні бачити, що йдуть якісь якісні зміни. І от це, я вважаю, один із таких символів буде якісних змін.
Угу. А трамвай буде вітчизняний, там, наприклад, там, Крюківського там, заводу або там.
Зараз ідуть якраз переговори з різними виробниками, і буде оголошено тендер. А не виключено, що до цих наших комунальних грошей ще додадуться трошечки із державного бюджету, не виключено, що будуть ще інвестиційні кошти. Тому залежно від того, чи будуть оці от вливання і ще зовні, чи ми обійдемося тільки міськими коштами, від цього буде залежати. Ми, безумовно, будемо орієнтуватись на вітчизняного виробника.
А не вийде так, що в тендері виграє компанія, рухомий склад якої не сприйме ці рейки, і рейки потім <laughs> доведеться змінювати, і все це знову затягнеться там.
Ні. Ні, ні, тендер однозначно буде оголошено під ті умови, які в нас є. Це абсолютно, абсолютно зрозуміло.
Це метро на Борщагівку.
Ну, це ми так умовно його жартома називаємо, тому що хотілося б, знаєте, якимось чином покращити сполучення все-таки от трошки віддалених районів міста з центром.
Ну, так. У нас є також дуже серйозне запитання, вже не жартівливе, метро на Троєщину. Коли воно буде, і є якийсь там замінник, якщо на метро можна якось там, є якісь плани, там, можливо, там схеми, можливо, там проекти якісь.
Знаєте, метро на Троєщину – це такий дуже тривалий довгобуд, і ми розуміємо, що багато в чому він пов'язаний із будівництвом Подільсько-Воскресенського мостового переходу, тому що самі розумієте, що це, ну, така надзвичайно коштовне, надзвичайно тривалого часу будівництва. А ви знаєте, перед уже відходом старої влади, тобто Попов одним із останніх своїх розпоряджень підписав якраз про будівництво метро на Троєщину, але, як виявилось, найбільш дорогим способом, це саме підземним, замість того, щоб використати надземний спосіб. Тому зараз ми, розуміючи, що нова влада, прийшовши вже і отримавши в спадок багато чого, що неможливо виконати або як мінімум виконати за такий, ну, за дешевий спосіб, в дешевий спосіб, безумовно, ми зараз шукаємо заміну. Але якщо я скажу, що да, в цьому році чи в наступному буде метро на Троєщину, я, звичайно, буду нещирий.
Угу. А міжквартальні проїзди, трамвай швидкісний, і на що ще будуть виділені і підуть гроші?
Дивіться, ми вперше в В Києві створюється новий веломаршрут, тобто фактично він зовсім новий. Це який з'єднає якраз Троєщину через Труханів острів і аж до Європейської площі. Тобто це, я вважаю, так само один із тих елементів, який європеїзує наше місто. Ми маємо багато нарікань від велогромадськості, що Київ, ну, мало того, що він розташований на пагорбах, він абсолютно не пристосований для їзди на велосипедах, хоча велоспорт, велотранспорт зараз набуває абсолютно нового такого от розвитку у зв'язку з подорожчанням пального, у зв'язку з тим, що більше людей все ж таки хочуть здоровим способом життя жити. Але абсолютно не пристосований. От ми робимо перший веломаршрут, жодна київська влада досі цього не робила. Через Труханів острів, відповідно, з Троєщини наносяться там відповідні розмітки, встановлюються там відповідні елементи, які показують, що це велодоріжка. І отак через Труханів острів, через пішохідний міст можна буде доїхати
Центру.
до центру, до Європейської площі. Ви бачили, що уже на Володимирському узвозі там є нанесена вже така смуга велодоріжки, але вона фактично закінчується на Поштовій площі і на тому все. Зараз вона отримує своє продовження. Це, знову ж таки, одне із таких ноу-хау, які ми.
Але велодоріжки є на лівому березі, є на проспекті Правди. Вони тільки зараз пристосовані для паркування автомобілів. Як їх розвантажити і пристосувати все ж таки для,
Ну, ви знаєте, паркування автомобілів – це окрема, я вважаю, тема. У нас, я вам скажу, паркування автомобілів заважає якраз і виділеним смугам руху транспорту громадського. Тобто, як ви знаєте, у нас є кілька вулиць з виділеною смугою руху громадського транспорту, спеціально, щоб Саксаганського, Червоноармійська, Жилянська, там зараз від Петрівки до Троєщини так само зробили одну із смуг, ну і навпаки зробили, але там в певні часи, в певні години зробили такою виділеною.
ну, Саксаганського, наприклад.
Але якщо, наприклад, якраз дорога з Петрівки на Троєщину, вона не заставляється машинами, бо фактично там міст, там магістраль, от, то якраз от вулиця Саксаганська або вулиця Червоноармійська, ви бачите, що вона суціль заставлена машинами. Це, в першу чергу, безумовно, культура наших водіїв, і це, безумовно, контроль з боку Державтоінспекції. А з паркуванням на велодоріжках складніше, тому що фактично це, ну, шматок тротуару, який відданий велосипедистам. І паркування на тротуарі – це іще більша проблема, ніж у нас є там от саме з паркуванням на вулицях. Тому я вважаю, що тут тільки громадський контроль, тільки активність громадян по недопущенню цих паркувань, вона щось може вирішити.
А трамвай, ще раз трохи повернемось до швидкісного трамваю.
Угу.
Все якось облаштовується на правому березі. А лівий берег, і мешканці так кажуть, які там живуть, вони їздять на старих там трамваях, і їм якось там, ну, сумно через те, що все для правого берега, а лівий берег нібито це не Київ. Щось для лівого берега буде?
Ну, ви знаєте, у нас нема такого, що у нас або там правий, або лівий, просто, ну, так склалося історично, що швидкісний трамвай на правому березі.
Угу.
Те, що стосується всіх. У нас додатково ми додаємо 60 мільйонів на модернізацію ліфтів. Це для всього міста. Це не тільки для правого чи лівого берега. Ми додаємо зараз <coughs> додатково для 50 мільйонів для капітального ремонту житлового фонду. Це теж для всього міста. Тобто це капремонти вхідних груп, капремонти безпосередньо вже в під'їздах, тому що, ну, чого гріха таїти, житловий фонд, особливо комунальний, тобто не там, де є ОСББ або там є житлово-будівельні кооперативи, він, ну, в такому стані достатньо таки занехаяному. Це додатково на дитячі та спортивні майданчики, це по всьому місту, це не тільки правого чи лівого берега. Тобто, ну, є намагання все ж таки максимально, ну, підходити не, ну, як то кажуть, неупереджено. Окрім того, додатково 16 мільйонів ми виділяємо зараз на ремонт парків і скверів. Таким чином, близько 60 мільйонів гривень в цьому році буде виділено саме на капітальні ремонти. Це те, чого раніше не робилося. От у нас зараз сесія Київської міської ради майже щоразу, майже що кожного засідання утворює 5, 6, там іноді більше нових скверів. Але це так, знаєте, на папері, що от є таку-то територію надати їй статус скверу, віднести до території, яка називається сквер. Але до того моменту, поки воно стане повноцінним сквером, мусять туди так само вкладатися кошти, мусять так само там облаштовуватися якісь зони відпочинку, садитися нові дерева, викладатися доріжки, і тоді це буде вже, ну, справді виглядати як сквер. Ось на такі потреби близько більше 60 мільйонів в цьому бюджеті цьогорічному закладено.
А як перевірити, що насправді 60 мільйонів гривень пішло на організацію там сквера, парка в тому чи іншому районі міста?
Ви знаєте, от ми проголосили як один із перших і один із головних наших принципів діяльності нашої вже влади – це прозорість, безумовно. Тому зараз ми робимо все прозоро. Тобто у нас засідання комісії відбувається прозоро постійно, у нас розподіл бюджетних коштів відбувається прозоро. На сайті ви можете бачити щомісячну довідку про стан виконання і дохідної, і видаткової частини бюджету. А буквально, ну от уже десь з жовтня місяця ми працюємо над такою системою, як онлайн бюджету, де кожна людина, зайшовши ввечері, наприклад, після робочого дня в інтернет, може побачити справді, куди використовуються які бюджетні кошти. Зараз буквально через там тиждень-два ми будемо презентувати уже один із модулів цього онлайн-бюджету, де можна буде побачити всі транзакції, ну, скажімо так, до розпорядника коштів. Яка адміністрація, на яку школу, скільки витратила, на які потреби, там, ну і так далі, і так далі. Тобто те, що цікавить людину по відношенню до того, що є найближче. Тому що що нас найбільше цікавить? Куди йдуть наші податки, куди йдуть наші там комунальні послуги, куди йдуть наші інші платежі. Так от зараз такий новий програмний комплекс Забезпечується і причому без втручання бюджету. Тобто туди бюджетні кошти в розробку цього програмного комплексу не включаються, не залучаються.
Мгм. А чому у Києві бювети, які ну, так розрослися там під час, здається, Омельченка, так?
Так, це була його така от фішка.
Вони зараз занепадають і, ну, їхнім там життям ніхто не опікується?
А чому так? Тому що свого, я пам'ятаю теж, я був ще в ті часи так само був депутатом Київської міської ради, це 2002-2006 роки, це було моє перше скликання, і тоді у Сан Санича була така, от, знаєте, як, ну, як назвати, фішка, мабуть, да? Тобто більше, більше, більше бюветів, відкривати, відкривати, щоб люди, кияни пили чисту воду. Хоча така небезсумнівна теза, тому що потім частина із них якраз і закрилася через те, що вода стала непридатною до пиття. Але оскільки була тоді така, знаєте, великий вал відкриттів цих от бюветів, головне, щоб показати, що вони є, на той момент багато чого забулося, що окрім того, що їх відкрити, їх треба ще обслуговувати. І вийшло таким чином, що вони 2-3 роки попрацювали, свій ресурс, а це і мотори, які насоси мається на увазі, які подають воду, і це і ну, певна профілактика, очистка і так далі, яка має бути проводитися. Весь цей термін, який мало воно вислужити, воно вислужило, а потім прийшов інший мер, який вже не так опікувався цими, я маю на увазі Черновецького, який цими бюветами. І воно потрошку почало занепадати, тому що десь його побудували без документів. І для того, щоб там щось робити, щось міняти, потрібні документи про введення бювета в експлуатацію. От у мене є такий випадок на моєму виборчому окрузі на проспекті Тичини, 26. А документів на нього нема. Заднім числом треба оформити документи, потім його ввести в експлуатацію, потім віддати на баланс. А весь цей час він простоює, поки оця вся паперова тяганина робиться для того, щоб зараз витратити кошти. Бювет в той час стоїть просто-напросто. От вам відповідь. Якби робили все правильно і все, скажімо так, відповідно до проєктно-кошторисної документації, то і ремонтувати їх було би можливо.
Мгм. А є взагалі зв'язок з громадянами? Ну, наприклад, ви там вважаєте, що у районі вашому або в там іншому треба реконструювати сквер. А громада, яка там живе, вона каже: нам не потрібен сквер. Облаштуйте нам біля баків зі сміттям таку сітку, щоб коли бомжі там риються, всі целофанові пакети не розліталися по всьому кварталу.
Угу. Угу. Угу.
А зробіть там якийсь там навіс, щоб можна було якось там все. А сквер давайте на наступний рік. Ми зачекаємо з цим.
Знаєте, як правило, от громади якраз ті місцеві, якраз вперше, за що вони воюють, це якраз за сквери.
Чому? Тому що, ну, все-таки політика останніх років, вона призвела до того, що скверів стало менше, зелених насаджень стало менше, а будівництво стало більше, ущільнена забудова, і місця для того, щоб гуляти людям, щоб відпочивати, стало менше. Тому от якраз за сквери люди і борються. Чому я і кажу, що на кожній сесії Київрада за пропозиціями того чи іншого депутата, як правило, надає статус сквера якимось земельним ділянкам. От, тому, якщо тут рецепт дуже простий, якщо громада активна, то її дуже сильно чутно. Тим паче, що зараз влада абсолютно не глуха до громади. Зараз, коли з 2014 року з'явилась уже знову мажоритарна складова, мається на увазі на виборах, тобто до 2014 року, з 2006, от 8 років, не було поняття як депутат-мажоритарник. Тобто люди не знали, до кого їм звертатися, або могли звертатися до будь-кого. Але мотивації у цих списочників, от які обиралися за партійними списками, працювати з конкретними виборцями не було. Зараз у депутатів, які обрані в тому чи іншому окрузі, є мотивація, бо всі вони хочуть переобратися наступний термін, всі вони хочуть сподобатися виборцям, і тому вони працюють, вони змушені це робити. Таким чином, зв'язок влади і громади, він значно сильніший зараз, ніж був раніше.
А восени будуть знову вибори.
Так.
Щось встигнете ви зробити на ці майже 2 мільярди, так? Те, що
Так, 2 мільярди, там і майже 400 мільйонів.
виділено. Або це залишиться на папері, і це буде просто там, ну, як декларація, і бачите, ми ж виділили, ми ж зробили, і, ну, так, під вибори все це.
Декларація. Дивіться, все планується, бюджет планується на рік.
Вибачте.
Тобто і оці от 2 мільярди 400 мільйонів, вони мають бути витрачені в цьому році, безумовно. Звичайно, якщо буде виконання бюджету, але слава Богу, зараз з виконанням бюджету проблем немає. Звичайно, ну, вибори там будуть десь в кінці жовтня, а ще залишиться 3 місяці до кінця року. То, безумовно, до самих виборів ну, не всі гроші можуть бути освоєні навіть по закону. А от скільки ми встигнемо зробити, ну, я думаю, що достатньо встигнемо зробити. Чому? Тому що саме головне, є зараз політична воля робити. І зараз відсутні ті корупційні схеми, які раніше крали з бюджету гроші і не пускали, значить, ці кошти на от, безпосередньо на розвиток інфраструктури. Тому я думаю, що от особливо зараз, починаючи з літа, коли вже погода стабілізується, багато мешканців побачать зміни не десь там, не на Хрещатику, а от якраз найближче до своїх домівок. Це під'їзди, це покрівлі, це двори, це міжквартальні проїзди і так далі, і так далі.
Тобто, ну, там ми живемо у будинку років 7 точно, нарешті у під'їзді буде зроблено ремонт.
А дивлячись, я ж не знаю, якщо всього 7 років будинку, то можливо і...
Ні-ні-ні, будинку там 77. Ну, тобто, ну, вже багато. Але ж кожні, здається, 5 років повинен бути відбуватися ремонт у під'їзді.
Залежить від того, наскільки швидко зношується. Тобто ви розумієте, що деякі будинки, де охайно користуються під'їздами, от, до речі, ось в центрі є багато таких, яких ремонти давно вже так само не робилися, але в які абсолютно пристойному стані. А є такі, де, ну, знову ж таки, це питання до культури мешканців. Тому, безумовно, в першу чергу будуть там, де є дефектні акти, які вже справді не можуть бути без ремонту. Є поадресний перелік, який так само можна знайти і на сайті Київської міської державної адміністрації, де кожен може подивитися, а чи буде в його будинку зроблений ремонт.
І буде виділено 20 мільйонів гривень на завершення реконструкції Поштової площі.
Так.
Це у цьому році її
В цьому році вже треба здати її повністю вже в тому вигляді. Як ви бачите, що вона так само, це той об'єкт, який дістався нашій владі від попередників, якщо можна так сказати. Там була розпочата реконструкція, але ми його отримали в тому вигляді, що була тільки одна смуга, оця от проїжджа на набережній. Ми змогли запустити другу, знайшли кошти. Зараз реконструюється уже верхня частина, тобто там, де є... Вже будуть якісь там і, ну, скажімо так, заклади громадського призначення, там якісь ресторани, якісь магазини і так далі. А, ну, безумовно, та знахідка, яка от, знайшла, ну, яка була відкрита там, чи була знайдена саме археологами, будівельниками, потім археологи вже підключились, то, безумовно, вона дещо загальмувала цю реконструкцію, але саме головне, що вона буде абсолютно законсервована і зроблена там музеєфікація цих фундаментів, і реконструкція цієї частини поштової площі не торкнеться. Тому 20 мільйонів гривень у нас піде вже на завершення всієї реконструкції. Всього в цьому році, якщо не помиляюся, 60 там з чимось мільйонів виділено повністю, щоб її вести в експлуатацію. Так от, як варіант до Дня Незалежності, тобто як такий от орієнтир.
Мгм. Ну, ви не поспішайте там з датами.
Безумовно, я кажу як орієнтир, тому що все може бути.
Так. Добре, Андрій Странніков, голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Дякую вам, що завітали.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.